Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, на календарі четверте жовтня, і ми з вами підбиваємо підсумки попередньої доби. Сподіваюся, що сьогодні багато справді часу вашого не заберу, тому що змін у нас на фронті, направду, небагато, але про них ми, звісно, поговоримо далі у цьому огляді карти бойових дій. Ви неодмінно його підтримаєте своїми уподобайками. Також пишіть коментарі, не цурайтеся, звісно, що підписуватись на Фабрику новин та ставати нашими спонсорами. Отже, розпочну, як завжди, я це люблю робити спочатку атмосферно, для того, щоб розуміти настрій, про що ми взагалі говоримо далі в огляді та й що у нас відбувається на фронті. Отже, настрій, який ми маємо, дуже чітко і гарно проявляється у відео від замкомандира третьої штурмової Максима Жоріна, який кілька днів тому насправді оприлюднив це відео у своєму телеграм-каналі, а я пропустив його, тому от зараз виправляюся, показую його вам. Що ми бачимо на цьому уривку, на цьому відео? Це Андріївка. Це саме той населений пункт, який в числі останніх був звільнений на південно-бахмутському напрямку, і ви бачите, як він повністю всіяний ямами від снарядів, від кратерами всіяний. А, і, як говорить і пише Жорін, це територія, яка, за яку йшла боротьба не один місяць. Для спостерігачів, сторонніх спостерігачів, будьмо відверті, таких як в тому числі і ми з вами, це лише клаптик землі, невеличкий клаптик землі, про який у коментарях можна написати. Одне село, триста метрів, узяли, та й що? Для Жоріна, для наших бійців, для третьої штурмової, та не лише для неї, для усіх тих, хто бере участь зараз в обороні нашої держави, ось ці клаптики землі для учасників цих подій – це імена друзів і побратимів, які залишилися там, у боях, на щиті. Це щоб розуміти ту інтенсивність бойових дій, яка зараз відбувається на фронті, навіть попри те, що ми не бачимо все ще змін дуже значних на карті дипстейт, яку ми, звісно, з вами щодня аналізуємо, розглядаємо і робимо по ній висновки. Але не просто так, направду, друзі, не просто так, не кудись там в молоко і розчиняється у невідомості ось ці слова і дії, які відбуваються із розм'якшенням російського війська і знищенням їхнього воєнного потенціалу. Не просто так взяті з неба намальовані ось ці цифри по знищенню російських артилерійських систем. І сьогодні ми про це будемо говорити. І все це, направду, не просто так, тому що тривожні дзвіночки навіть лунають уже від самих росіян, які записують такі собі передсмертні записки, по-перше, а по-друге, звернення про те, що банально їхні поранені військовослужбовці гниють на полі бою днями. Послухайте уривочок ось цього запису.
Первого батальона четыреста восемьдесят восьмого гвардейского мотострелкового полка, войсковая часть сто двадцать семь двадцать один, обращаемся к министру обороны Российской Федерации Сергею Кужугетовичу Шойгу и начальнику генерального штаба Валерию Герасимову с тем, чтобы они разобрались в ситуации, которая сложилась в нашем подразделении. А ситуация сложилась, мягко говоря, катастрофическая. Бойцы вынуждены по две-три недели находиться на позициях без подвоза еды, воды и боеприпасов. При том, что менять нас обещали каждые десять дней. Ситуация с медикаментами еще хуже. На позициях банально не хватает даже бинтов. А раненые должны по несколько дней лежать, перетянутые просто жгутами, и ждать эвакуацию, которая все никак не приходит.
По декілька днів мають лежати вони перев'язані джгутами. Ну, чесно кажучи, якщо вони декілька днів там будуть перев'язані джгутами, я не думаю, що там взагалі від когось трьохсотого залишиться щось. І чимало йдеться про те, що у росіян, направду, великі санітарні втрати, але вони насамперед забезпечуються роботою української артилерії. Зокрема, і касетних боєприпасів, які в великій кількості з'явилися. Ці ж касетники, до речі, забезпечують ось це просто захмарне знищення російської артилерії, що вже дуже чітко позначається навіть на інтенсивності вогню, який завдають окупанти по е, позиціях наших військ. Якщо починали вони з інтенсивністю у сімдесят-вісімдесят тисяч боєприпасів, то зараз, е, за даними аналітиків, зокрема одного із осінт-дослідників, який активно працює у Твіттері, Гер Ді Ар вісім, так, в нього такий чудернацький нік, але він опублікував свою аналітику, виходячи із середнього підрахунку тих цифр, які маємо зараз на фронті. Отже, що означають ось ця діаграма, яку я зараз спробую вам розкласти, але дуже детально, між іншим, я її розписав у себе в телеграм-каналі, можете долучитися до нього, я буду радий вас там бачити, друзі, ділитися іншою аналітикою, яку зустрічаю, тому що дуже багато є закордонних джерел, якісних джерел, а не просто якихось розгонів. Ну і от я намагаюся їх опрацьовувати і надавати на ваш розсуд, на розсуд своєї аудиторії на авторському блозі Пехньо. Пехньо, нижнє підкреслювання ньюс, так як бачите на екрані, так прописуєте у стрічці пошуку або в описі до цього відео саме ви знайдете посилання, пряме посилання на мій телеграм-канал. Буду радий вас там зрештою бачити. Отже, що означають ось ці цифри? Власне, цей осінт-аналітик, він провів свій підрахунок на основі такі усереднені цифри на основі різних даних від Міністерства оборони України, від Русі, Royal United Service Institute, від чого там іще, Інституту вивчення війни, від заяв Буданова, Головного управління розвідки, від різних різних ресурсів, він вивів загальну картину, усереднену картину того, яким було споживання, використання і, і загалом інтенсивність російського і українського вогню артилерійського впродовж ось цих вісімнадцяти місяців Великої війни. Відтак ми можемо побачити на графіку, що з початку двадцять другого року, з першої кварталу, тобто це от це first quarter, тобто перший квартал, те, що найлівіше, крайнє в нас на графіку, там де щойно з'явилось моє зображення. От відтоді росіяни застосовували близько шістдесяти п'яти тисяч снарядів, в той час, коли Україна е, тримає весь свій ось цей баланс, ну, на межі шести-семи тисяч снарядів, але це ми говоримо про щоденне використання. Щодня росіяни, уявіть собі, випускали шістдесят п'ять тисяч снарядів, а ми відповідали шістьма тисячами. Саме тому не дивно, що ось це відео, з якого я розпочинав, з Андріївки, що воно просто всіяне кратерами від артилерійських снарядів. Відтак, наскільки інтенсивно і стрімко у росіян падала, падала інтенсивність вогню до кінця двадцять другого року, загалом за минулий рік було підраховано, що вони використали приблизно одинадцять мільйонів снарядів. одинадцять мільйонів. При тому, що зайшли у війну з кількістю близько п'ятнадцяти мільйонів. При цьому росіяни не так багато виготовляють, як би їм хотілося, і поступово ось ця крива падає, падає і падає. І вже зараз в завершальну квартал дві тисячі двадцять третього року, який фактично ось вже розпочався, тобто маємо що таке завершальний квартал, це жовтень, листопад, грудень. Ось в ці три місяці рівень вогню росіян, вочевидь, буде знижений до межі у сім-вісім тисяч боєприпасів щодня, в той час як в Україні завдяки хорошому траншу літньому, і ви це можете побачити теж на криві, тому що українська інтенсивність вогню, вона нижче, позначена синьою кривою, а російська таким червоним штрих-пунктиром. Так ось, українська кількість боєприпасів зараз становить близько дев'яти тисяч. І це, направду, дуже цікаво, але не стільки цікаво те, що ми там вийшли в паритет, чи, можливо, перегнали росіян у кількості артилерійських запасів і можливості вогню, скільки те, що, ну, росіяни фізично втрачають суть своєї тактики, суть своєї стратегії, я би навіть сказав, базу, на якому тримається їхнє військо, закидувати великою кількістю снарядів і просто засипати, ну, як там вони кажуть, площадями ворога. І при цьому велике питання, де вони будуть брати боєприпаси на майбутнє. Тому в цьому контексті, звісно, що такі повідомлення про те, що які там північно-корейські, іранські, можливо, китайські в перспективі снаряди можуть з'явитися на озброєння російського війська, це зовсім не виглядає вже якимось міфом. Це виглядає просто от такою позаріз горла потреби російської армії. В той час, як нам, звісно, потрібно підтримувати той той сталий потенціал, який у нас зараз є, і далі продовжувати так само вибивати російські, власне, артсистеми, тому що я запропоную такий собі свіжий погляд, не лише боєприпасами єдиними вимірюється інтенсивність вогню, правда ж, але й тими знаряддями, які запускають ці боєприпаси. Відтак, ось така інтенсивність знищення, про яку говорив напередодні, і загалом впродовж тривалого часу говорю, що за чотири місяці росіяни, згідно з повідомленнями Генштабу, втратили три тисячі три артилерійські установки. Воно теж позначається врешті-решт на а, інтенсивності артилерійського вогню, тому що снаряди без артустановок – це не снаряди, вони не полетять, вони не будуть запущені. Відтак зараз надзвичайно важливі речі у сенсі демілітаризації російського війська виконують наші військовослужбовці, і це потрібно завжди тримати в голові. І сьогодні я кілька аргументів на цю тезу, що направду ось цей графік, він має цілком слушну тенденцію, скажімо так, до того, щоб бути реальним. Почну якраз у цьому контексті із Токмака, повертаючись уже до карти бойових дій, і паралельно закличу вас підписатися на мій телеграм-канал. Отже, як я сказав, аналітика в більш ширшому форматі доступна, друзі, там за цим посиланням під цим відео. От розгорнувши більше інформації, ви можете долучитися до мого авторської спільноти, моєї авторської спільноти Пехньо за прямим посиланням, або прописавши у пошуку Пехньо нижнє підкреслювання ньюс. Там знайдете те, що шукаєте. Отже, Токмацький напрямок. Командувач Токмацького напрямку, ну не, не, не Токмацького, а правильніше Таврійського напрямку, бригадний генерал Тарнавський повідомляє, що в районі між Новопрокопівкою та Вербовим у нас є просування. По-перше, у нас є невеличкі зміни на карті дипстейт, тобто розширення такої сірої зони в районі Новопрокопівки, і вже можна так говорити, що українські бійці є на півночі цього населеного пункту. Відтак, входження на лінію більш широким фронтом на основні оборонні позиції, зокрема в районі Ільченкового та Солодкої Балки і геть до Вербового. Це те, що нам потрібно, але поки що зреалізувати цей сценарій з виходом повноцінним і проривом лінії оборони тут навряд чи вдасться, це відверто. Я буквально вчора спілкувався з бійцями з цього напрямку, так от вони кажуть, що, слухайте, чесно скажемо, активних просувань найближчим часом очікувати не варто. І в цьому вони зізнаються, і це, ну, ми вже всі маємо собі усвідомити та зрозуміти. Проте, проте бригадний генерал Тарнавський сказав напередодні, що є просування на цьому напрямку, де саме він, звісно, що не уточнював, карти не малював, не говорив на скільки метрів. При цьому цікава цифра у контексті артилерійського ураження – це те, що Тарнавський доповідає, на Таврійському напрямку тисяча двісті вогневих уражень завдали наші артилеристи та ракетники.
А це фактично шоста частина від, п'ята-шоста частина приблизно від тієї інтенсивності вогню, про яку я щойно розповідав. Якщо загалом все українське військо від п'яти до семи тисяч боєприпасів щодня використовує, то от велика питома вага припадає сюди на Токмацький напрямок, ну, трішки ширше на Таврійський напрямок, але, звісно, що ми розуміємо, на Токмацькому спрямуванні, на Запорізькому тут дуже активно працює артилерія. Він каже, тисяча двісті уражень було завдано минулої доби. З цих тисячі двохсот уражень втрати ворога склали двадцять одиниць військової техніки, двадцять одиниць, дуже доволі багато, до речі, між іншим, в цих двадцяти одиницях вантажівок, що показує роботу по російській логістиці. Ну і втрати ворога в особовому складі склали двісті шістдесят одна особа. Я наголошу, двісті шістдесят одна особа. Це фактично більш як половина щоденних втрат окупантів відбувається саме ось тут, на Таврійському напрямку. В полон при цьому здалося десятеро окупантів. От, власне, те, що потрібно знати до попередньої теми, до окреслення того, як працює українська артилерія і що ми маємо у питанні паритету із російською артою по всій лінії фронту. На цьому ж напрямку, все ж таки, під, підсумовуючи його і завершуючи на Токмацькому, фактично без змін, хоча тут і тривають виснажливі бої піхотні і контрбатарейні, ось такі змагання від артилерії. У цей час окупанти раптом, повідомляється, спробували далі продовжити свої атакувальні спроби на Бердянському напрямку. Учора я говорив, що від Старомлинівки до напрямку Старомайорського вони контратакують. Так само у фланг зі сторони Приютного відбувалися атаки окупантів. Ну і учора, зрештою, під вечір уже бійці сімсот десятої бригади охорони Держспецтрансслужби за підтримки своїх побратимів з окремої президентської бригади повідомили, що вони відбили масштабну атаку окупантів під Урожайним. Де у нас Урожайне? Давайте ми нагадаємо, тому що останнім часом не так багато говоримо про цей населений пункт, про цей напрямок загалом. Ось воно, Урожайне. Так ось тут, це вже зі, з іншого берега річки Мокрі Яли, наші бійці служби Держспецзв'язку і Держспецтранспорту і президентської окремої бригади показали, зрештою, наслідки цієї відбитої атаки. От на схід від Урожайного і на північ, на південний схід ви бачите залишки ворожої техніки. Тут і танки, і бронемашини, доволі такі значні, значні втрати окупантів. Я думаю, що сьогодні в ранковому зведенні Генерального штабу ми отримаємо доволі такі, ну, серйозні цифри по втратах ворожого війська, тому що поки що не можу працювати ці цифри, адже ви, ну, розумієте, час виходу нашої програми, він раніше з'являється вона, ніж з'являється зведення від Генерального штабу, але я думаю, що ми побачимо там доволі такі значні цифри. Якщо я помилюся, то вже завтра буду виправлятися, але в мене сумніви майже не вини-, не виникає щодо цього. Продовжуючи оглядати фронт і, зокрема, просуваючись на схід, хочу поговорити сьогодні трішечки детальніше про Мар'їнку, тому що от Мар'їнка ще два тижні тому, я пригадую одне зі зведень Генерального штабу, коли йшлося, що двадцять бойових зіткнень із ворогом відбулося. двадцять, з них дев'ять у Мар'їнці. І це при тому, що вісімнадцять місяців у Мар'їнці фронт фактично стоїть, за виключенням того, що він може пересунутися на сто метрів на схід або на сто метрів на захід. Неважливо, фронт фактично стоїть у Мар'їнці, під Мар'їнкою, навколо Мар'їнки, але героїчні бої надзвичайно виснажливі, надзвичайно запеклі бої в Мар'їнці відбуваються щодня. От ви собі уявіть, ще раз я повторюся, два тижні тому двадцять бойових зіткнень, з них дев'ять у Мар'їнці, тобто половина. Зараз, звісно, ці цифри складають вже не двадцять бойових зіткнень, інтенсифікувалися бойові дії від початку цього тижня, від завершення минулого, тридцять-сорок штурмів щодня відбувають наші бійці. При цьому у Мар'їнці все рівно зберігаються доволі такі виснажливі піхотні дуелі. І от ми можемо побачити відео з атмосферою Мар'їнки, як наш боєць сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Миколаївської, яка тримає рубежі якраз Мар'їнки впродовж тривалого часу, як він пересувається руїнами міста під постійні канонади. Ну, щоправда, в цьому випадку зараз будуть, ви будете ви чути не артилерійські канонади, а е, стрілкові бої. Ось трішки атмосфери Мар'їнки. Ви знаєте, якщо чесно, тут навіть, ну, тут, тут просто сильно дуже вражає сам вид, так, населеного пункту. Я розумію, що ми вже це неодноразово, і я, зокрема, повторював про те, що е, Мар'їнку тими важкими виснажливими боями, там і танки працюють, там і артилерія безупинно працює, там і дрони працюють. Е, так от її знищили, ну, фактично стерли в нуль. І зараз е, цей і місячний пейзаж, і розвалені хати, і все-все-все, що тільки можна було розвалити, все розвалене. От ви подивіться, буквально все розвалене. Господи, хрести стоять. Вочевидь, це від того, ну, я не знаю, це можливо припущення, що це від того, що хтось там похований, а можливо і справді так. От, от такі пейзажі Мар'їнки, на жаль, ми спостерігаємо. І все це, повертаючись знову ж таки до теми, з чого починали, все це стосується, зокрема, і тих шістдесяти п'яти тисяч снарядів, які окупанти випускали щоденно по території нашої держави на початку повномасштабного вторгнення. Це, друзі, Мар'їнка. Маємо Ось таку, на жаль, картину. Так? Та ж сама картина, зрештою, з чого ми починали цей огляд по Андріївці, це північніше, це Бахмутський напрямок, але я ще кілька слів скажу по Авдіївському фронту, тому що тут під Опитним тривають штурми окупантів, зустрічні бої фактично, що на Авдіївському напрямку тут. І е, поміж тим також відбулося, відбулися зміни на карті ось тут в, ага, в районі Первомайського. Діпстейт між Опитним та Первомайським зафарбували зону вже таку як зону серйозного контролю Збройних сил України, але впродовж минулої доби також були штурми на Первомайське, вони були відбиті нашими захисниками, тобто успішно відбиті штурми окупантів, успішні в обороні для наших захисників. Наскільки я пригадую, тут п'ятдесят дев'ята бригада, хоча новин від неї вже давненько не було. п'ятдесят дев'ята, п'ятдесят третя в Опитному і північніше сто десята в Авдіївці. Це, як і сімдесят дев'ята в Мар'їнці, бригади, які виконують свої рутинні завдання щодо великого стримування тих військ, зокрема із так званої Д Н Р, які надзвичайно люті, в якійсь мірі вони навіть більш завзяті, ніж окупаційні війська, тому що, ну, тут теоретично можна зав'язати думку про те, що в них мотивації трішечки більше, ніж тих окупантів, які е, прийшли десь там з Сизрані і бізна для чого сюди. Так ось якраз на цих напрямках, на Мар'їнському, на Авдіївському в найбільшій кількості працюють, так би мовити, бійці із так званої Д Н Р. Вони тут б'ються надзвичайно відчайдушно, і всі ті бої, які відбуваються тут, вони надзвичайно виснажливі. І про це, напевно, я мушу сказати, тому що інколи несправедливо оминають ці ділянки фронту. Ось зараз я на них все ж таки загострюю увагу. Бахмут, так, Бахмут, Бахмут, Бахмут. Цікаві події тут відбуваються. І, до речі, знову ж таки, як я і обіцяв, буду... Все логічно в мене тут в огляді, з чого я починав із кількості артилерійських снарядів, тим я й продовжу. Саме про Бахмут такий собі російський воєнкор, як Саша Коц, накатав великий пост про те, що тут, виявляється, наша арта криє окупантів зі страшною силою, і вони просто не збирають, не встигають тапки свої збирати. Отже, що пише Коц про бахмутський напрямок? Противник изменил тактику на Клещеевке. Особенность продвижения, ну, хохла, він пише, так, наша, українська, под Клещеевкой почти полное отсутствие штурмов с их стороны. Суть тактики простая. На протяжении длительного времени последовательно, системно и не торопясь равнять первую линию э, с землей артой, минометами и чем придется еще. Внимательно наблюдает с воздуха за результатом, сообщает с мест наши разведчики. Ждут, когда обороняющиеся кончатся или дрогнут и отойдут. Ну, на щастя, вони закінчуються. Такая тактика работает в условиях подавляющего превосходства, наголошую, подавляющего превосходства в средствах поражения. Количество арты, дальнобойность, корректировка огня, безлимитный боекомплект, количество боеприпасов, кассеты действительно крайне неприятная штука, а также при полной нечувствительности к действительно лютым потерям на закріплення. Ну, це вже про люті втрати, вони там свої байки, як завжди, складають, пишуть, що це в нас, виявляється, заградотряди працюють, замість того, щоб визнати, що це в них так це все працює. Ну, але тим не менше, Коц визнає, що в Україні велика-велика перевага в артилерії. Насамперед, завдяки точності, мобільності, далекобійності і певної наявності трошечки більшого ресурсу. Хоча, звісно, якби було більше стволів, якби було більше боєприпасів, якби була краща логістика, то було б інтенсивніше вибивання окупантів. Але ось все це їхнє залізяче, зокрема і тут під Бахмутом, з надзвичайно великою інтенсивністю зараз знищується. Ви бачите, що, в принципі, справді просувань після того, як була взята Кліщіївка та Андріївка, значних немає. Триває робота по випалюванню їхніх резервів. Найближчим часом, я сподіваюся, що все це переміститься і на північний фланг, зокрема з відрізанням цього соледарського виступу, який, ну, направду, нам муляє око, перебуваючи в підбрюшші сіверського напрямку, де наші бійці тривають, тримають, ну, надзвичайно відчайдушну оборону і в Верхньокам'янському, і в Білогорівці, і в Спірному. Ну ж таки, мало про це інколи напрямок говорять. Зараз інтенсифікувалося все бойові дії на цих рубежах, зокрема і на Лиманському напрямку. Тут бригада Азов, між іншим, висікає ворога в Дібровських лісах. Відео із цим вже в мене на телеграм-каналі, можете зайти і подивитися, де шукати, як знаходити. Я думаю, що ви знаєте і не буду вам нагадувати. Але просто чому я не показую це тут? Ну, самі розумієте, що Ютубу може не сподобатися ось таке відео. На Лиманському напрямку так і інтенсифікувалися бої, ну і на Куп'янщині в районі Синьківки тривають повсякчас такі бойові зіткнення, але вони все ще не мають характеру надзвичайно системних, інтенсивних і дуже масованих, тих, принаймні, як було заанонсовано від російського окупаційного війська, що от вони будуть іти, перти, брати, проривати оборону і тому подібне. Поки що тривожне, ну не затища, а тривожна пауза на Куп'янському напрямку. Ось такий експрес-огляд бойових дій станом на четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року, середа на календарі. Я ж вас, я ж вам подякую насамперед за те, що ви приділили увагу і час свій до перегляду цього відео. Ну і закличу обов'язково поставити, підтримати наше відео своєю вподобайкою. Також підписуватись на Фабрику новин, ставати нашими спонсорами і писати свої коментарі. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, друзі, та до нових зустрічей.